Дмитрук втік, знаючи про підозру, яка йому готується. Що ДБР, що прокуратура під Татаровим.
Ну а де ж тоді межа терпіння президента, якщо не вперше вже є запитання, очевидно, до силових структур?
Всю відповідальність за дії і бездіяльність Олега Татарова політично лежить на президенті України.
Чим так потрібен Татаров Володимиру Зеленському? Пане Віталію, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отже, знаємо про незаконний виїзд нардепа Артема Дмитрука. Скажіть, будь ласка, за яких обставин міг виїхати депутат, на якого ще й постфактум, як ми дізналися, якому оголосили підозру, зокрема Державне бюро розслідувань, а це не просто так, очевидно. Ну і так само Офіс Генпрокурора теж говорив, що мають запитання, так узагальнено скажу.
<laughs> Цікаво, до кого запитання має Офіс Генпрокурора? До себе, до слідчих ДБР, процесуальне керівництво.
Первинно говорили що до депутата.
Ага, окей. В мене є запитання до Офісу Генерального прокурора і до Державного бюро розслідувань. Тому що очевидно, що Дмитрук втік, знаючи про підозру, яка йому готується. Іншого мотиву Дмитруку втікати, ще й організовувати цю втечу через кордон просто не було. Більше того, вчора «Українська правда» Михайло Ткач оприлюднив деталі вже перельоту з Молдовою в Італію пана Дмитрука. Так от, колеги-правоохоронці, прикордонники з Молдови були готові його затримувати, але не мали нічого від українських правоохоронних органів. І це ще більше ставить питань до Генерального прокурора і Державного бюро розслідувань. Вчора я бачив, як намагалися запустити в медіа такий наратив, знаєте, що Дмитрук насправді втік, не знаючи про підозру. Отак просто співпало. Ну, бо ж підозру готували один день, і він ніяк би не міг про це знати. Це брехня. Дмитрука підозрюють офіційно в двох злочинах: побиттю військовослужбовця і нападу на правоохоронця при здійсненні останнім своїх повноважень, та навіть спроба є, мені здається, зброю забрати. Такі підозри не готуються за один день, тим більш народному депутату. Там місяцями тільки експертизи тривали. Тому я схильний вважати, більш того стверджувати, що Дмитрука попередили і дали йому втекти. Не просто попередили, ще й дали втекти. Це ж не... І отут в мене більше питання до правоохоронців і до прикордонної служби, ну, до прикордонників теж, тому що я нагадаю, що українських депутатів від опозиції не випускають з України без дозволу спікера. Ну, Взагалі, сама потреба дозволу інше питання, неадекватне, але є факт. А тут Дмитрука, який розповсюджував очевидно російські наративи, який захищав московський патріархат, який ходив, і це найцікавіше, публічно захищати Олега Татарова, заступника Єрмака, коли НАБУ вручило тому підозру в корупційному злочині. І так співпадає, що саме цей пан Дмитрук не просто попереджений, а й спокійно виїжджає. І вчора була заява ДБР, що не було дозволу від спікера, відповідно, прикордонники незаконно його випустили. Я не уявляю таку кількість співпадінь, скажімо так, як випадкові. Я стверджую далі, що його попередили і дали йому виїхати. І оскільки президента це природньо роздратувало, він готував вчора і провів зустріч з силовиками на тему втечі таких людей, корупціонерів і колаборантів за кордон, то ми вирішили допомогти президенту і нагадати, як багато і корупціонерів, і російських консерв втекло з України, будучи випущеними силовими органами, які президент віддав в руки Олегу Татарову. Крім Дмитрука, це Андрій Портнов і його син призивного віку, які втекли, яким дали виїхати в травні 22-го року. Це екс-голова фракції партії регіонів Єфремов, який зараз насолоджується своєю квартирою в Москві за 4 мільйони доларів. Це агент Російської Федерації Андрій Деркач. До речі, люди останнього зараз управляють Енергоатомом. А він сам балотується в парламент Російської Федерації. Це права рука Медведчука Тарас Козак, якому теж дали втікти. Це депутатка від ОПЗЖ Королевська, яка теж була одним з ключових спікерів російських наративів. Якщо про корупціонерів, то це керівник фонду держмайна часів Зеленського Дмитро Синиченко. 500 мільйонів заволодіння і відмивання ще 100 мільярдів. Втік до підозри. Це голова Нацбанку часів вже Зеленського Кирил Шевченко. Ну там смішні, в лапках смішні, 206 мільйонів збитків. А давайте повертаємося до консерв. Євген Мураєв, обвинувачений в держзраді, його, як і Портнова, татарські силовики випустили під час широкомасштабної війни. Мураєв втік в травні 22-го року. І в мене таких прикладів на два десятки, там не рахуючи блогерів, акторів з п'ятого кварталу, там іншої дрібноти. Я стверджую, це система, відповідальність за яку несе Олег Татаров, в руки якому президент віддав координацію управління правоохоронною системою. І я нагадаю, що була петиція про негайне звільнення Татарова після якогось чергового зальоту. Петиція набрала впродовж дня необхідну кількість голосів, і президент у звільненні, фактично відмовив, розповідаючи про те, що це не він, це офіс, це керівник офісу президента, треш якийсь.
Вся відповідальність політична на президенті України, який передав і лишає в руках Татарова після всього цього координацію роботи правоохоронних органів.
Навіть виникає, знаєте, запитання, ви сказали, що президент роздратований, так, і була ця зустріч з силовиками, і от мені цікаво, ну а де ж тоді межа терпіння президента, якщо не вперше вже є запитання, очевидно, до силових структур, якими, як ви нагадуєте, керує Олег Татаров, поставлений тим же президентом?
Це хороше питання до президента України, котре не несе відповідальність, елементарну кадрову відповідальність, людина ним на цю посаду призначена і якій була віддана вся влада в правоохоронній системі. І всю відповідальність за дії і бездіяльність Олега Татарова політично лежить на президенті України. Ну тут що я ще можу сказати?
Мене зацікавив факт, що молдавські правоохоронці отримали від українських колег запит із проханням затримати Дмитрука, але тоді не було ще жодних якихось підстав для цього, і цей запит не виконали, і все ж таки Дмитрук літаком залишив Молдову. От що це було? Якась спроба все-таки його затримати чи відбілювання інших дій правоохоронних органів України?
Як зручно, правда? Так старалися, так старалися, ну просто не встигли. І надіслали колегам за кордон прохання про затримання без жодного обґрунтування, навіть без підозри. От як так співпало, правда, що Дмитрук встиг втікти до вручення підозри? Ну от, друзі, ну не буває так, його попередили. Потікло або з ДБР, або з прокуратури. Що ДБР, що прокуратура під Татаровим. А зараз дуже зручно. Ну це ж колеги за кордоном не затримали. Ми такі білі і пухнасті, а от вони не затримали. Друзі, ні. Відповідальний ДБР, Офіс Генпрокурора і їхній керівник Олег Татаров. Все максимально просто. А політична відповідальність на президенті.
Ну, можливо, ми зараз дочекаємося, оголосять в розшук міжнародний, будуть <laughs> шукати його в тій чи іншій країні. Ну, це я так зараз сподіваюсь, знаєте.
Немає сенсу. Дивіться, навіть коли це буде, це не гарантує екстрадицію. Ми маємо вже кілька рішень по топ-корупціонеру, коли міжнародний розшук оголошено було антикорупційним судом. Більш того, були запити на екстрадицію. Що роблять українські топ-корупціонери або російські консерви, які ховаються переважно в Австрії? Наймають хороших адвокатів, грошей в них вистачає, і адвокати переконують австрійський суд або європейський, там в різних країнах ЄС, про те, що дивіться, безвідносно кількості доказів проти нас, ви своїм рішенням хочете повернути нас в країну, де йде війна, де навіть теоретично не можна гарантувати нам фізичну безпеку. Ви, як суд, нам гарантуєте фізичну безпеку нашому клієнту, якого відправляєте назад в країну екстрадиції? Очевидно, суд гарантувати не може. Відповідно, такі люди лишаються в Європейському Союзі. Тому сподіватися на повернення Дмитрука, ну, годі.
Є ще одне важливе запитання. Ви коли перераховували всіх цих втікачів, то якось, вибачте, Дмитрук вибивається з цього ряду, бо там величезні, наприклад, корупційні справи там на мільйони і мільйони. А тут ми зараз говоримо про, ну я ж кажу, та, от можливо, підозру зараз від ДБР в побитті, в, скажімо так, я так розумію, там десь правоохоронець, там військовослужбовець, ну тобто трошки він вирізняється. А чому ж тоді і він такий важливий, очевидно, що і його попередили?
Я тому спеціально розділив топ-корупціонери і провідники російських інтересів, бо це інша група, впливовість якої або важливість якої визначається не так фінансовим ресурсом, як те зло, яке вони наробили в Україні в інтересах Росії.
Угу.
І от, власне, Дмитрук, про якого йде мова, з точки зору провідників російських інтересів, був одним з ключових захисників Московського патріархату. І от його важливість для мене дивна, чому це не є, навпаки, аргументом ефективно було його затримати. Наприклад, Службі безпеки. Ну, то чому очевидного провідника російських інтересів було спеціально попереджено про підозру, ще й випущено за межі країни?
Як можна покласти край таким втечам, пане Віталію? І чи можна взагалі?
Правоохоронці, ну, дивіться, тут є два аспекти. Аспект перший. Не треба зливати інформацію про розслідування. Ну, сам факт злиття такої інформації зараз є кримінально караним злочином, але інформацію зливають. Ну, тут не треба законів приймати. Тут треба знайти того, хто злив, і посадити в тюрму. Або щоб той, хто злив, сказав, мені сказали от звідси злити. Тобто має сісти в тюрму той, хто попередив Дмитрука, а і той, якщо це не одна та сама людина, хто дав вказівку це зробити. Це дуже просто. І в тюрму має сісти митник, прикордонець, який випустив Дмитрука без відповідного погодження зі спікером. Максимально просто. Це з точки зору поремонтувати, виходячи з цього кейсу. З точки зору політичної відповідальності, людина в Офісі президента, яка відповідає за правоохоронну систему, мав бути звільнений вже давно. Не на 20 якомусь там факті втечі, а після 5-го, ну 6-го, ну максимум 10-го такого факту. Зараз Татарова знову не звільняють. Відповідно, чому щось має змінитися? З якого дива? Ми отримуємо те, що ми толеруємо.
Виникає, пане Віталію, запитання. Обурення у президента є, очевидно, він зважає на те, як в суспільстві реагують на подібні випадки, але не звільняє. Чому? Чим так потрібен Татаров Володимиру Зеленському?
Так пан президент прямо сказав, незамінний менеджер.
Угу.
Ну, тут якби все зрозуміло. Тобто, дивіться, я зараз якби не коментую, що в голові президента. Ми, як суспільство, програємо, тому що незамінність Татарова для президента важлива, ніж наше обурення. Значить, наше обурення недостатнє. Все максимально просто.
Очевидно, що так, і тут ми зі свого боку мусимо бути активні, говорити про це і підсвічувати подібні теми. Я от ви згадували про опозиційних депутатів, і мені здається, була вже якась відповідь від керівництва Верховної Ради щодо того, надавали чи не надавали дозволи на виїзд Дмитруку, тому що, ну, можна ж було, мені здається, так, да, це я зараз виключно якусь суб'єктивну думку озвучу, якось там прикритися якимось поїздкою, дипломатичною метою. Он колись пан Тищенко щось розповідав, що він десь там в азійських країнах теж провадить таку діяльність.
В Таїланді.
Ну, але от, наприклад, Соломія Бобровська, вона нагадала, що їй, аби, наприклад, отримати такий дозвіл, потрібно 4 підписи погоджених у Верховній Раді.
Угу.
Мінімум. Мінімум. Ну, тобто, уявіть собі, очевидно, не було часу в пана Дмитрука, іронізую я, на отримання всіх цих підписів. Пане Віталію, вдячні вам надзвичайно. Мені здається, що з нашого боку все, що нам наразі залишається, та розповідати, шукати мотиви і пам'ятати, не мати короткої пам'яті в таких ситуаціях. І дякуємо вам, що ви нагадали прізвища, які, на жаль, вже теж інформаційно десь трохи віддалилися, але і Сенниченко, і всі інші. Це дуже сумно усвідомлювати, що наразі вони не в руках українських правоохоронців. Можливо, мені хочеться вірити, це якось можна буде змінити в майбутньому. Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції, був з нами на зв'язку. А я хочу нагадати нашій аудиторії в Ютубі, що, будь ласка, коментуйте, підписуйтесь, ми працюємо для вас, розвиваємо наш Ютуб, це важливо. Це ще один спосіб споживати радіоконтент теж, тому можу лише наприкінець додати: слухайте і думайте.